Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні хотів би дуже коротко поговорити про ось те, як одні події перекриваються іншими, і взагалі нашу реакцію на от вчорашні події щодо Пригожина. <clears throat> Це така наша риса, і не лише наша, ну, в нас вона дуже останнім часом яскраво проявляється, от коли, вірніше, до цього нас ведуть, щоб ми цікавились чужим і за чужим не бачили своє. <clears throat> За останні декілька днів сталося дуже багато подій, які взагалі, ну, здавалося б, не пов'язані між собою, але насправді вони є дуже пов'язані, а певні речі там, ну, може, навіть там якось кармічно пов'язані. Вони будуть впливати в подальшому на долю нашу і на долю недоімперії і всіх тих людей. <clears throat> Я не впевнений, але раз уже все одно такі почалися конспірологічні розмови, там, що буде, як, там, що Пригожин, коли його вб'ють, там, що це було взагалі. Там. Сама <clears throat> дуже показово також, що всі канали, там, всі від найменшого там блогера якогось до всіх там великих каналів намагалися встигнути і все ж таки хоч якось з якогось боку там висвітлити події, не відстати від усіх, що типу все, якщо я вчора там щось не сказав про Пригожина і про те, що відбувається на Росії, то типу все, я вже, значить, можу закривати там свій канал, ніхто дивитися нічого не буде, бо я не встиг, а це ж така подія, треба обов'язково всім сказати. Ось це такий якийсь, не знаю, антипіар і ось ця хвороблива цікавість подіями на чужинському фронті, і не лише на фронті, вона, ну, сама по собі вона є штучною і вона є нездоровою. Це більш погано, ніж добре, скажімо так. І <clears throat> раз уже все одно всі ведуться там конспірологічні такі розмови, ну, можливо і ймовірно, і в майбутньому це проявиться, наскільки там сильно, не сильно, що ось ці всі вчорашні події, можливо, пов'язані з подіями в Шебекіно, подіями в Білгородській області там, і з РДК, ось цим Легіон Свобода там Росії. Далі ми будемо бачити, як РДК і Свобода Росії буде реагувати на ці всі події, як вона буде намагатися там прив'язатися чи відв'язатися. І потім для нас, що важливо, що ми потім будемо більше розуміти, яка ж роль там Буданова, зокрема, чи там ГУР загалом в цьому такому в коловороті цих всіх подій, вирі подій. Це все буде дуже цікаво, але ну, для нас само по собі ось так наявність багатьох фактів, які не визначені, з невизначеним кінцем, невизначеним якимось логічним довершенням, вони самі по собі дуже шкідливі, тому що наше мислення вже зараз переключилося на те, що ми будь-яку інформацію майже сприймаємо як, ну, якусь істину в останній інстанції. Тобто ось так сталося, значить все, отак, так, хтось перший, кого ми сказали, чи кого ми там почули, чи побачили, що хтось там сказав, що оце добре, чи оце погано, все, значить так і є, далі ми не дивимось. Ну, коротше кажучи, а тут такі події, що ну, просто <laughs> вносять безладдя в сприйняття світу і взагалі і все з ніг на голову стало. Все на українському фронті там події закінчились, нічого нам не цікаво, наша війна не цікава, нам цікаво, як там Пригожин йде на Москву, бла-бла-бла, оце все лайно, яке вчора лилося. Ну, ось це іще один такий наступ на наші мізки, якщо можна так сказати. І <clears throat> те, що ми насправді от вчора там всі залипли на Пригожина, це само собою, що цим треба цікавитись, але ну, навіть той там маленький факт, там різний, ото там п'яних якийсь, там ще там інші, Піонтков, ну оці всі там Фейгін, там хороші руські, які на наших каналах вилазять з якогось біса, то <clears throat> все там відео за кілька годин набирало мільйон і більше переглядів. Але ж це російські пабліки. Тобто навіть по факту ми тим, що цікавимось тими подіями на Росії, ми допомагаємо росіянам заробляти на нас гроші. Ну, навіть це. А не кажучи вже про те, що, ну, це вибиває з колії, от коли ми відволікаємось там якось від війни, але не тим способом, яким треба. Тобто переключитися просто і все сподіватися там марно на те, що все в Росії, там вже все, всі розпадуться, всі загинуть хороші, ой, всі загинуть погані, з'являться там самі хороші, і все там буде громадянська війна, і потім там щось, перемир'я, там знову почали там всі оці розмови, там безліч бруду сплило на поверхню, знову ось цих всіх інтриг і таких розмов лівих, але <clears throat> ну, ця подія загалом якось кармічно перебила іншу, про яку, ну, я трохи згодом скажу. Ось подія, вона, здавалося б, взагалі така незначна, але вона дуже важлива і знакова в нашому розумінні цієї війни і в ставленні до військових, до перемоги, до всього іншого. Там пам'ятаємо, сподіваюся, що буквально ось там кілька днів тому був цей гучний скандал із одеським ось цим головою ТЦК, про його віллу в Іспанії, про машини, автівки. Ну, там просто інша історія, і в посиланні, от в описі до цього відео буде посилання на інше, де добре все розкривається і ви все зрозумієте, ну, що і до чого. Я сподіваюся, що нормальні, адекватні люди зрозуміють і зроблять висновки. Так ось, ці всі події, там Борисов його було прізвище, цей воєнком, що він уже цілий рік на посаді, і просто, що ось чия ж провина ця влада, ну, що і досі він сидить, коли там йому там і в коліно стріляли, це там можете ну, в деяких відео там в Корчинського знайти, чому, хто, що там, як, яка історія там Борисова цього, і настільки цей нелюд якби уособлює ось таку владу, і не те, що владу, а владу, яку, вірніше, проблему, яку створила сама влада, і як тепер ця влада, ну, дуже тупо і примітивно, ну, <laughs> як завжди, тому що на інше мізків не вистачає, намагається перекинути там взагалі, ну, створити якусь таку <laughs> настільки примітивну і убогу махінацію, щоб полити брудом Залужного. Ну, в тому відео <clears throat> там все добре розкрито, тому не буду там повторюватись. Ну, що нам важливо? Ну, по-перше, що ось Залужний став уже народним героєм, але чи ми повинні сприймати його от все, що він там, ну, боготворити його умовно, як зараз багато хто боготворить Бубочку. Тобто він все там уже герой, і він нічого поганого зробити не може, помилок він зробити не може. Тобто ліпити з нього героя, він уже став народним героєм, тому що його там і біографія, те, що він єдиний з генералів, умовно, який воював і насправді був на війні. Тут теж там хотілося б згадати і Кульчицького, про якого писав Віталій Марків. І просто ось ця наша схильність героїзувати і ідолізувати для того, щоб, ну, тому що ми вже лінимось і взагалі нам всіляко відбивають наше бажання природнє до аналізу. Тобто ми відвикли вже аналізувати події, які складати 2 плюс 2, ми все нас перевели в парадигму подобається, не подобається, ось цей хороший, цей поганий. Тобто ось там Залужний буде герой, а там хтось, ну там Зеленський умовно буде антигерой, тому що вже ж все побачили, там, що він там натворив. А <clears throat> ось цього робити не можна, тому що знову, якщо на виборах будуть там площина виміру, там цей подобається, цей не подобається, цей красивий, цей негарний, там той ось все позитивний герой. А чому? Бо він, а я не знаю, що він зробив, просто тому що він хороший. Або чому той поганий, я не знаю, тому що всі казали, бо або він набрид уже там. Ну, в ось цій парадигмі взагалі таким людям, які йдуть ось з такими думками на вибори, їм взагалі, ну, не бажано і не можна, в принципі, йти на вибори, бо це буде знову катастрофа. І ще одну катастрофу таку Україна не переживе. Тож, ну, в принципі, Залужний хоч і став народним героєм, але ось, я думаю, ідеалізації такої не буде, тому що він сприймається як людина близька, ну, ось десь як Кличко, що з ним завжди можна буде підійти, поговорити там, чи передати звернення, чи ще якось. <clears throat> Але ідеалізувати його ні в якому разі не можна. Або ж там ще один такий парадокс, ну от зараз, якщо розібратися ну, з початку повномасштабного вторгнення, от що поганого зробив Порошенко? Ну, звісно, якщо ви не дивитесь різні оці ролики, які реально просто ну, людина з розумом двохрічної дитини, трьохрічної, зрозуміє, що це ролик, це, ну, тупа якась маячня, типу там вагони Порошенка там стоять десь з нафтою, а нашим не вистачає. Або там літак, або там, ну, якісь, ну, такі ролики настільки бездарно там, ну, поставлені, там, що взагалі там. Або <laughs> там як було, що там, типу, син Порошенка вступив до лав, це ж ПВК цього Вагнера. Ну, коротше кажучи, там різне оце таке лайно, а просто от які нормальні об'єктивні ролики. В принципі, от жодна людина за ось від часу повномасштабного вторгнення не знайде фактів, яких от що Порошенко зробив, типу, ну, поганого для України. Нічого не зробив. Скільки він зробив хорошого, то вже ладно, там інше питання в цьому контексті, але просто все одно, от за останніми опитуваннями, що антирейтинг, типу, ненавидять Порошенка все одно так само, <laughs> як і до виборів 2019-го. То ось це реальна хвороба нашого суспільства, від якої ми маємо виліковуватись. Ну, я не агітую за Порошенка, і взагалі там справа не в прізвищі, а в тому, що ну, насправді вже наше мислення перевели від аналізу якихось подій і вміння складати 2 плюс 2, перевели в площину посміятися, там, поржать, той хороший, той поганий, той там ось шоу таке, я подивився, попкорн поїв, неважливо, де я не хочу навіть думати, там, хто там, що і що це означає, просто ось, ага, мені той сподобався, а той не сподобався, все, ось це, ну, рівень мислення, мабуть, ну, мавпа більше мислить якась там, ніж ті люди, на яких нас хочуть перетворити. Зокрема, ось ця зелена влада, і це цілеспрямовано б'є на це кожен день.
І ось ця подія, якою хотіли підставити Залужного, ось цим воєнкомом, цим Борисовим, що Зеленський дав йому розпорядження, що Залужний розберись, хоча він <laughs> мав би сказати якраз Сирський розберись, або я сам розберись. А інше питання ми б мали поставити Зеленському: а чому ти не розібрався з цими воєнкомами, чому ти не розібрався з законом про мобілізацію, чому, ну, ти не прописав, тому що, <laughs> ну, нема, по-перше, спеціалістів, там всі закони, які приймали ось монобільшість і все, і там, які Зеленський підписував, вони ж не дієві, там, починаючи від заборони там партії, що юридично не прописано в тому законі, як же насправді заборонили ОПЗЖ там. І, ну, там безліч іншого, просто що перекидання ось цієї провини взагалі таке бездарне і примітивне зовсім на іншу людину, це говорить про те, настільки Зеленський і всі зелені, от всі слуги, наскільки це дріб'язкові примітивні люди, це насправді ось, ну, рівня десь Безуглої, там виходить, що 90% людей таких, інтелектуали вищого гатунку. І <clears throat> те, що вони намагаються, от як малі діти там в пісочниці гратися і кидатися там, ну, какашками умовно, в нормальних людей, які ми розуміємо, що це нормальні люди і нормальні і народні герої, от як Залужний, то це навпаки, от, повинно якось розкривати нам очі на те, наскільки примітивна, дріб'язкова, безграмотна, бездарна ось ця вся влада, яку ми ж обрали. То парадокс, ну, як ми могли її обрати? Знову ж таки, якщо згадати там бекграунд оцей, ну, до виборчої цю всі, ну, всі там події, пов'язані з Зеленським, що чи він був на війні, там ухилянт, ладно, він був на війні, він виступав з концертами, він там давав житло, притулок, там, Гіркін, Донецьку, ну, він не воював, але він був на війні, але не по наш бік барикад. І <clears throat> якби він був на війні, але з росіянами, хай і не воював, а все ж таки був на боці росіян не в філософському значенні, не там ще якось, а буквально. Це як допомагали там квартальщики, ось ці там концерти давали, допомагали квартири знайти там житло, розмістити там в Донецьку тих же там окупантів, там інше, Горлівка, там ще до Донецька, там те. Тож, <clears throat> знаючи ось ці всі події, які передували виборам, ну, умовно кажучи, маючи можливість Скласти про Зеленського як про людину якесь враження, і, ну, я не розумію просто, як воно могло <laughs> скластися таке враження, щоб якась будь-яка нормальна людина могла за нього проголосувати. Але, ну, можемо припустити, скажімо, що, ну, там зрозуміло, умовно молодь, і молодь нас дозріває зараз пізніше, тому там якийсь там підлітковий ось цей стьоб або підліткове таке бажання бути бунтарем, воно там умовно хай притаманно людям зараз вже ну, там, до 25 років. То чому молодь за Зеленського голосувала там через своє бунтарство, там, припустимо. Інші там голосували через ось створений образ Голобородька. Ще хтось голосував, ну, умовно, якісь там недалекі розумом, там гопота. Голосували взагалі, тому що, ну, вони тупі і для них Зеленський просто соціально близький, тому що, ну, типу, ось наш чоловік, типу, дивіться, там, він там умовно в криворізьких підворотнях там займався гоп-стопом, а тепер наш колега став президентом, це зрозуміло. Але <clears throat> яким чином ось розумні люди, багато розумних людей і патріотично навіть налаштованих, могли голосувати просто за знищення Росії, тому що Зеленський, по суті, ну, дуже легко скласти 2 плюс 2 і зрозуміти, що як людина він <laughs> був, ну, він реально щиро всіми фібрами там ненавидить Україну, то і вони все одно за нього голосували. То ось це парадокс, бо ну чому їм і досі не соромно, що вони підтримують або, скажімо, там опустилися до рівня ось цієї гопоти, яка мислить і підтримує Зеленського, і вони мислять так само, хоча вважають при цьому себе розумними людьми, це незрозуміло. Але можна припустити, що от голосувало, звісно, що більшість, типу, аби не Порошенко, від ненависті до Порошенка. Так ось ця ненависть, яка і зараз прогресує і підживлюється, до речі, і там і ті ж самі медведчуківські канали, і інші канали олігархів, які зараз сплелися в єдиному марафоні і далі трують вам мізки, то <clears throat> ось це реально хвороба, яка впливає на все життя, не лише на вибори, коли людина перестає замислюватись і адекватно сприймати там факти навіть самі, а просто, типу, ну от все, ну що б він там не зробив, ну Порошенко все одно буде там негативний персонаж. І тут, якщо відірватися від прізвищ, просто що в політиці все от діляться лише на чорне і біле, на хороших, поганих. Там Шуфрич поганий, чому він поганий? Та я не знаю, тому що він Шуфрич, тому що він поганий. А Зеленський молодець, а чому? Тому що він Зеленський, тому що він хороший, там, і він нічого там, я не знаю, там, що він зробив, але що ж зробив, він ж там президент. Оця вся ось маячня налаштовує на Такий лад, коли реально, ну, створюється підґрунтя для громадянської війни після перемоги. Це не буде просто Майдан, це буде реально, може бути громадянська війна, якщо і далі люди не перестануть замислюватись над фактами і не аналізувати їх. Тож, <clears throat> підсумовуючи, ось зараз, щоб повернути в русло мислення, а не там емоційного сприйняття, ось кожна людина може поставити собі таке запитання, там, хто для мене Залужний, що я про нього знаю, чи є він для мене героєм, яке моє ставлення <clears throat> до нього, чи взагалі соромно не знати, там, хто такий Залужний, чи там потім узагальнюючи, яке моє ставлення до ЗСУ, не до ЗСУ, а до Сил оборони, до всіх там органів, яке, <clears throat> вірніше, до всіх там органів, служб, сил, там, які боронять Україну, які задіяні на війні. Це не лише ЗСУ. І, <clears throat> скажімо так, ну от якби ви думаєте, якби він хотів, от всі говорять, що Залужний людина не публічна, там дуже мало про нього інформації. Ну, якби він хотів там піаритись на кожній перемозі, там, на те, се, отак як зараз в тупу, от просто настільки уже підло і ницо це виглядає, але там всі ось ці, вся влада, всі представники цієї влади, які зовсім не мають, ну, дуже мають опосередковане відношення до війни, але всі на ній піаряться, на оці всіх перемоги, коли там Ганна Маляр розказує, де там що просунулись, кожен день заявляє, Резніков знову ж таки вилазить, ось це, не знаю, як уже назвати цього антигероя, вилазить і знову там з якимись новими заявами про війну, просто щоб наше обличчя, його обличчя нам уже так приїлося, і ми типу голосували. Чому? Тому що я бачив, ну, за кого ти голосуєш? За ось цю морду. А чому? Тому що я цю морду бачив постійно в телевізорі. А що вона зробила? А хто це таке? Я не знаю, як його навіть звати, яке прізвище. А він був там якимось міністром, може, там, а щось. І там знову це, ну, це настільки <clears throat> така технологія примітивна, але вона спрацьовує. Але головне нам скласти ось ці 2 плюс 2, що ось ТЦК, оцей Борисов і ці всі проблеми, там закон про мобілізацію, це буде там окреме відео. <clears throat> Просто що картинка ось ця, яка створюється, що ми негативно повинні ставитись до ЗСУ, до Сил оборони, до всіх, хто на війні, бо там воюють там лохи, ті, хто ненавидять Зеленського, там, ті, хто не зміг відкупитися.
Ті, хто, ну, коротше кажучи, ну, якісь там придурки, які не мають навіть відношення до України. Ну, звісно, в нормальних людей, бо все одно кожен там пов'язаний якось з війною через родичів, через волонтерів, знайомих. Таку картинку, як би вони не хотіли, вони, ну, повністю її не створять, але ж деяким людям, які самі хочуть відсторонитися від війни, у них буде таке сприйняття, що ось все, що пов'язано з військовими, з тими ж самими ТЦК, воно не пов'язано з цією владою, а пов'язано саме з там Залужним і з силами оборони, і, ну, з усім, що стосується військових. Ні, ось це якраз влада несе відповідальність за ось таких Борисових і за все те, що відбувається зараз на внутрішньому фронті, хоча воно якби пов'язане і має відношення до війни, але, ну, вони зараз дуже чітку лінію ведуть і ведуть свою війну проти ЗСУ, проти Залужного, проти взагалі військових, щоб люди не сприймали військових як, не знаю, як нормальних, адекватних виборців. І в тому числі і це спрямовано на те, щоб всі були за, звісно, за те, щоб давайте запропонуємо там провести вибори, але щоб військові не голосували. Да, військові ж нам самі придурки, які відбиті там зараз, ну, повернуться там з синдромами післявоєнними, там, звісно, їм не треба голосувати, бо там все. А голосуватиме якась купка оцих зазомбованих покидьків, які зараз сидять і дивляться оці всі скандали як шоу, вірять, ну, не можуть скласти 2 плюс 2, і їм просто перед виборами там покажуть фото Зеленського, скажуть, він молодець, бо це голосуй за Зеленського, <laughs> ну, умовно, там як було колись, що голосуй за Зеленського, бо це круто, вони підуть і проголосують, абсолютно там відключивши ті залишки мізків, які в них ще лишилися. Тож ось це протистояння, яке штучно створюється зараз з цими всіми такими скандалами, то ось це дуже добре, що Пригожин перекрив оцей скандал поливання брудом Залужного. Це така кармічна, мабуть, була подія. Тож ми маємо замислюватись над тим, яке насправді наше ставлення до війни, до військових, на чому воно базується. До Залужного там неважливо, буде він балотуватися, там не буде. Не треба ліпити героя ні з кого, а просто треба повертатися до аналітичного мислення, тому що воно притаманне українцям. Ну, прошу поділитись цим відео, підписатися на мій канал, і все буде Україна.